Ну, всяке бувало на весіллі, а п'ятдесят п'ять років тому давайте послухаємо наших молодят, що вони пам'ятають, що їм запам'яталося. Пап, що таке саме цікаве тобі запам'яталося?
Запам'яталося ще й те, що це було, був тоді Радянський Союз. Це був шістдесят восьмий рік, якраз в розквіті була вся, вся політика.
Що було, то було.
І до нас гості приїхали на весілля Зої Івановни родичі із Казахстану, з Уралу, були з Києва, були з Вінниці, тобто з усіх тодішніх і республік, і міст України і Радянського Союзу. І ось на весіллі був у нас один із гостей, це двоюродна, двоюрідної сестри Зої Івановни Каті чоловік. Я вже не пам'ятаю, як зараз його звати.
Люби.
Лю, Лю.
Любить, Любин, да? Любин чоловік. І ось вони на Аська бачив, каже, пам'ять. І ось, і ось він так напився, а столи валилися од
Фамілія Снітко.
Снітко.
Хай каже.
ї-, од, ї-, од їжі, од закусок, горілки було повно. Ну, тоді не дуже так заборонялося і гонити горілку, а це була бурячиха, або, кажуть, коньяк, три гички. І він так напився, що коли там танцювали, веселились, він упав у холодець обличчям. І от його витягують і разом із цією мискою. Це теж запам'яталося. Ну, жалко ж не було тоді наших теперішніх.
А холодець куди діли?
Ну,
Я думала, заставили з'їсти.
отака була, я так пам'ятаю це.
Весілля було класне.
А було на весіллі, вже ще? А були на весіллі гості із Дуброви, це Іван Григорович, мій двоюродний брат, це старший боярин був Вінниченко Володимир Іванович, він десь зараз живе в Києві.
То тепер? О, да-да.
Це був мій двоюрідний брат Віктор молодший, батько мій, сестра Ліда із чоловіком Петром. Е, ну і там ще були із Києва гості, які їхали разом з нами. Ну і, звичайно, всі жителі села, яких запросили на це весілля. Так, дуже було гарно, чемно, весело.
Було класно.
Класно було.